Привіт, шановні гості, дорога родина. Думаю, а не записати ли мені для вас влог? Чи скучили ж ви за мною? Мої бусинки, мої курочки, мої зайчики, мої котики. Чи ви скучили? А ну-ка, скажіть, скучили чи ні? За оцею вредною платтєтерапією, яку вже снігоно замів. Зайчики, що я роблю? Ці відео на каналі будуть. Оце цілий день балакаю, аж захетакалась, треба, мабуть, іти і зробити собі кави, бо вже все, очі матюком, язик заплівся, тож зараз буду трішки отака очки. Значить, дивіться, що я робила. А що я для вас робила? А що ж я робила для вас, мої котики? А ну-ка, угадайте, що я для вас робила, мої малиші. А ну-ка, <laughs> для вас же. Це ж я робила ось і сьо, ось і сьо на помідорах товкла. Це для вас. От, і це відео буде. Намонтірую отако красиво. Ну, на телефон знімала, але ж на телефон, коли я знімаю, то це довго. І з великим вступом, з великим поясненням. Так що, зайчики, оце таке я робила. Хто молодець? Звісно ж, я молодець, і ви будете молодці, бо ви знатимете по великому секрету, це будуть знати тільки мої підписчики. Як робить оце, як робить оте, що робить і куди бігти, це знатимете тільки ви. Розкажу вам, що я вам зараз розкажу. Останні новини розкажу. А чого це тут світло не горить? Ви не знаєте? Ну що так темно? Що мені темно? А то світло не включено. Значить, знімала я. Як мій телефон не видержує, я не знаю. От, знімала я, це буде з поясненнями. Товкла, розказувала, пояснювала. Все, все, все буде. Єдине, чого я не зняла, це відео про те, як робити декоративний оцей шов вручну. Як робити його красиво, щоб він був, ну, прям чесапікський водопад. То я оце сумніваюсь, надо таке відео чи ні. Там я потім спитаю, там ще потім напишете. Ну, в общем-то, це я ще не знімала. Руки, ось, дивіться, зайчики, тільки раді того, що я буду відмивати свої руки від цих фломастерів всіми засобами підряд, ви маєте поставити мені лайк. І підпишіться на канал. Дуже вас прошу. Бо я бачу, що п'ятдесят відсотків тих, хто дивиться, вони дивляться без підписки. Ну це ж не невігластво. Зайчики, підписуйтесь на канал, підписуйтесь, натискайте вподобайку. Пишіть по два коментарі, не пропускайте відео, дивіться його від початку і до кінця. Замело, погода зимова. Мені це не подобається. Я вже хотіла тут пташечок, квіточок, а тут повернулася зима. <laughs> Тому мені це не подобається. До речі, під якимсь відео був коментар стосовно цього е, плаття, що на мені, чи я його шила. Ну дивіться, ну як я його могла шити, якщо це плаття в'язане воно повністю гачком. Те, що під низом, то я шила, як підкладка. А оце плаття, воно було, мабуть, що ейч енд ем.
ейч енд ем, бачите? З мого любимого такого, як я кажу, жлобський магазин на ейч енд ем, але речі гарної якості. От. Тут такий трішки як вкорочений рукав, воно взагалі-то йде або як пляжна туніка можна, можна якусь, наприклад, тілесного кольору вдівати. Я он пошила отаку туніку, бачите? І тепер в мене воно як плаття. І геть з довгим рукавом. Ну, тому що воно взимку, оці дирки, вони ж нічого не гріють. І так виходить, начебто це як плаття. Можна надягати просто комбінацію, тому що було запитання, ні, зайчики, гачком я так в'язати не вмію красиво. Е, ну, нема в мене такого хисту. А так річ, якщо мені подобається, в принципі, то, то я її собі можу купити. Ось. Продалися ці всі пальто, три, ті, що були на підкладці. Залишилися з тої колекції, що я показувала, кардигани. Кардиган в стилі Шанель, кардиган бежевий і кардиган персиковий з шаликом. Те, що без підкладки, те є. Кому треба, можете ще замовляти. Під тим відео з колекцією є опис, є мій номер телефону, все ж є. Якщо вам цікаво, чи я планую ще шити такі пальто зараз? Мабуть, що ні. Займає це багато часу. І, знаєте, ну ти ж не поставиш це пальто за чотири тисячі гривень, в принципі, скільки воно має вартувати. Скільки вартує тканина і робота, скільки я його буду продавати. Довго. Тому виходить, що ціни, ну там, скажімо так, ці пальто я шию, хоча я кажу, що я не шию ради розваги, але в мене буває таке, що я деякі речі, знаєте, ти як людина маєш пробувати щось нове. От я придумую якісь фасони і, скажімо, на цих фасонах я собі збиваю охоту. Знаєте, як хочеться з'їсти якась там рибу, чи хочеться з'їсти якусь цукерку, ти от її наїдаєшся і потім його тобі не хочеться. Отак і я нашила оцих виробів, і зараз поки що цей experience мені не хочеться <laughs> робити. Я вже переключаюсь на щось друге. Тому, можливо, ще буду шити, але в мене тих тканин більше немає. Є там червона якась така була, сіренька, мабуть, що якась така там зелененька ще є, а от таких бежевих немає. От. Тому, можливо, я ще цей experience повторю, може ні, шити довго, ви бачили, роботи багато, робота якісна, в принципі, то. І ставлю я ціни такі, щоб відразу купили. Щоб, ну, скажімо так, збити хоча б мені свою охоту. От, зайчики. Готую я нову колекцію суконь дуже красивих, зважаючи на те, що сніг віє, розвіється колись, да й весна прийде, то шию гарні сукні, красиві, деякі фасони роблю незвичні, ну як незвичні, теж таке пробую щось нове, цікаве, я не скажу, що воно прям ультра нове, ні, поєдную різні поєднання, щоб було досить таки цікаво і незвично, щоб це було красиво. Я за жіночність, я за красу, і нарешті я можу цими весняними, весняними речами Наситити своє бажання цього всього яскравого і красивого. Бо насправді я люблю яскраве. Звісно, що інколи хочеться спокою, там бежевеньке, біленьке, няшність туди-сюди, але в основному я люблю яскраве. Тож, зайчики, отакі останні новини. В принципі, то здавалося нічого нового. Оце цілий день сьогодні, замість того, можливо, щоб щось пошити, як мене там питали, а коли ж ви це все нашили? А отак, пару днів влоги не сняла, да й нашила. Тож, будь ласка, цінуйте ті відео, що є на каналі. От, колдую, отако постукаю, як мене кажуть, Юля, коли ти все встигаєш? Отако, зайчики, підходжу до столу, наклоняюся, беру отако стукаю, вилазять в мене китайські рабині, отамо шурхотять коло швейних машинок і все за мене роблять. <laughs> Ну, а який ще може бути секрет? Тільки такий, або я щось тут чаклую, або закочую рукава і працюю. Тут інших варіантів немає, тільки так. Тому, ну, ось так. Вже казала, що зйомка будь-якого відео з поясненнями займає в мене цілий день, навіть два. От. А переглядів мало. Вам не цікаво. Вам цікаво, там, я не знаю, подивитися, як Сергій мене везе в дурдом, чи ще обсудити там чиїсь труси, чи носки, чи хтось як з кимсь побився, чи як хтось заболів, чи як в когось на дупі болячка вилізла. Це цікаво більшості людей, ніж чомусь навчитися. Був такий цікавий коментар під якимсь уроком. Здається, під оцею весняною сукнею, що от була на каналі. А чого ви це відео не розбили по десять хвилин? Бо мені ж так важко, сорок хвилин. Щось дивиться, вас хтось прив'язує, пані. Нажала на хрестик і пішла, якщо вам на поїзд. <clears throat> Ми тут вчимось. От настільки людина, знаєте, оцим коментарем обезцінює мою працю і бажання інших людей, що тобі нічого... Ой, задерло в горлі. <clears throat> Що тобі нічого не хочеться робити після цього. Таке відчуття, що ця людина, отако, знаєте, її отако беруть, садять отако перед телефоном, чи на чому вона дивиться, і кажуть, дивись плаття-терапію. Ну ні, звісно, ну це ж в ваших інтересах навчитися щось робити. Тому що я шити вмію. Я оце все, що роблю, я його як робила, так і роблю. Вдосконалююсь, кожен день пробую щось нове. Скільки я, ви не уявляєте собі, скільки я тканин перепортила на всякі свої, от я щось побачу, да, там десь на якомусь показі, чи десь в магазині я побачу якийсь фасон сукні, ну просто не завжди я можу там підійти в магазині, почати там лапати, вивертати на виворі, да, чи там зробити якусь примірку. Я от бачу якийсь цікавий фасон там або на фотографії, або десь на комусь, і я пробую, як це зробити, як це зробити легко і просто, як поєднати, наприклад, цей рукав з цим, те поєднати з цим. І на це в мене особисто йде багато часу. Але цей час, я не кажу, що я його там якось витрачаю якось, да, там, чи якось він в мене йде впусту. Ні, це все я отримую особисто досвід. Тому Те, що я вмію гарно шити, рівно шити, що в мене так багато цих машин і мені це подобається, це все, звісно, що досвід плюс багато годин праці. Постійно, постійно ти щось хочеш, ти щось робиш. Ну, в мене в крайньому разі немає такого, що все, мені надоїло, я йду. Ні, в мене такого не буває. Єдине, що в мене буває, мені надоїло, це там прибирання, чи готування їжі, чи навіть буває таке, що один день ти встаєш і навіть не хочеш там за собою доглядати, бо тобі надоїдає, ти не хочеш. А, єдине, пахкає щось на дворі, зайчики. Не знаю, тривога була чи не було. Сергій! Щось гупнуло добряче. Не знаю, чути вам буде на відео чи ні. Сьогодні тривога. Вчора була. Ох, тривога, я не знаю, стільки разів ввечері. То воно взлітає, то воно щось там не взлітає. Воно ж тільки цей міг у них там злетів. У нас відразу тривога, бо ці ж калібри, вони летять швидко, чотири хвилини вона в Києві, реально. Щось бахкає. І от знаєте, це такі звуки, коли щось бахкає, ти вже не знаєш, що робиться. У нас в дворі, це вже я, знаєте, збилася з мислі, в дворі є дитячий майданчик. І там така е, м, спуск такий, ну, оця така спуск, слоник залізний. Вилазять діти на сам верх цього слоника і отак тарабанять по ньому ногами. І ти не розумієш, що бахкає. Таке відчуття, наче це реально взриви. Розумієте? І оці матері, воно ж чути не тільки мені. Буває, що оце воно бахка, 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 або в когось сигналізація, в когось буває сигналізація, ну там віу, віу, це таке дешеве. Думаю, боже, кому воно надо, хто як захоче вкрасти твою машину і без оцеї віу, віу вкраде. Це тільки роздража. І оце буває, що в когось там сигналізація просто щось пікає, монотонний пікаючий звук дві години. Оце після того, як щось десь бахне, в них включаються сигналізації. Це можна здуріть. Особливо, коли в тебе нерви, знаєте, а тут тривога, виє без конця вчора ввечері включалося, не знаю, в нас там десь за школою чи ну десь тут близько. І воно ж як виє, то його чуть добряче. На цю сторону якось не так чуть, як там. І оце ти думаєш, боже, щось бахнуло, і ти вже не знаєш, що це бахнуло. Чи тобі кудись бігти? Як я колись сказала, оце недавно відео «Стіна плаче», і дівчина із Ізраїля чогось восприйняла це на свій бік. Стіна плаче, вона каже, що це не яскраві там картинки, і це, мов, не стіна, яка виконує бажання. В мене це стіна в коридорі, яка виконує мої бажання, мої особисті. Бо я біжу, в нас квартира вся з великими вікнами, в нас нема де сховатися. І єдине місце, як я кажу, коло цієї стіни плаче в мене. Бо ти там і плачеш, і смієшся, і загадуєш бажання, і молишся, і все остальне. От настільки людина, хоча вона живе в Ізраїлі, в неї там теж бахкає. І отак, от, знаєте, буває, люди реагують на якусь там фразу. Деякі люди приходять на канал за моральною підтримкою, тому що я відверто, ну, розказую про різні речі. Правда, я Е, немає в мене абсолютно ніякої агресії, чи якихось поганих до когось почуттів, чи щоб я образила якусь людину, у мене такого немає. Але якщо ви приходите вишукувати якийсь негатив, два рази щось там вона мені написала, ця жінка, хоча ви знаєте, я про єврейок дуже завжди е, шанобливо е, розказую, тому що я працювала в єврейському банку дуже довгий час з єврейками, е, і я вважаю, що цей народ дуже класний, розумний і все таке. Я не знаю, що, звідки, знаєте, це таке мені писати. Друзі, ну не можна так, будьте людьми. <clears throat> От, то я про те, що деякі приходять, я не розумію, чому ви дивитесь, якщо вам не цікаво. От правда, ну я не розумію, ну не цікаво вам. Якщо я вас особисто як людина там роздражаю, чи там прям бішу, ви заходите побіситися, чи що? Я дивлюся тільки тих людей, які в мене визивають якісь класні почуття. Щирість, обов'язково, щоб це не було наіграно. Оці всякі шоу навіть там в Ютубі, оце зараз е, шоу з телебачення. У нас телебачення ми не дивимося з Сергієм дуже давно, ну вже більше десяти років взагалі. У нас телебачення нема. Ми за нього не платимо гроші, ми платимо за YouTube преміум і дивимося все в Ютубі. Абсолютно. Плюс у нас є оці всякі такі на Андроїді приставка, плюс якщо щось треба, це Netflix або Megogo, щось таке цікаве подивитись. Я дивлюсь без проблем, або з субтитрами, або навіть без перекладу можу дивитися. Хоча я не, ну, англійська в мене недосконала. Зовсім, ну, недосконала, я не можу вільно там розмовляти. Я розумію, але практики немає. Але без проблем я дивлюся, розумію і на англійську мову, і будь-яку, і навіть якщо мені щось цікаве, я дивлюсь на будь-якій мові, з цим в мене нема проблем. Телебачення я не дивлюсь. Мене бісять постановочні шоу, мене бісить нещирість, мене бісить якась брехня. Це я дивитися не можу. Вони мене просто всі бісять. Навіть ті люди, які вроді би і нічого, да, але все, що пов'язане з телебаченням, оця награність, оці якісь сценки, де вони там читають все з листочку, або щось там запоминають. <laughs> Це плохо, зайчики. Вже більше хочеться щирості, дивитися на нормальні обличчя, не наколені ботоксом. Хай ця жінка буде з нормальним макіяжем, там, або, ну, не всі ж люблять макіяж, комусь і не треба. А, хтось просто, щоб це було нормальне обличчя. А то сидить така наколона жаба на, надута, як королева Д Н Р. <laughs> Господи, прости. То ти не розумієш, що це взагалі таке. І це ще й по телебаченню показують. Матері ж лихо. Зайчики. Я розумію, там трошки щось там, кожна людина може з собою робити, в принципі, все, що вона хоче. Ну, це должно бути, ну, в рамках розумного. Буває таке, що жінки, ну, хотять, ми всі хоч, хочемо бути красивішими. Я нічого з собою не роблю, бо мені і страшно, і ну, рахую, що це не нужне.
Не нужне воно. Старійте, нормальні будьте. Не нужне воно. Ну, якщо трохи хочеться спробувати, є якісь внутрішні комплекси, а вони в багатьох жінок є, і ви їх не можете перебороти, на жаль, то, в принципі, можна зробити, але трошки, щоб воно було природньо. Звісно, що ми й волосся фарбуємо, дехто фарбує, от так як я, в мене ще немає такої ярко вираженої сивини, але я фарбую. Хтось фарбує, бо є сивина, хтось там нарощує його, хтось там ще щось. Це, ну, в принципі, нормально, коли жінка хоче бути красивою. Такі зайчики, поток мислі в мене сьогодні. Піду зараз, поп'ю ще кави, тут тепер поприбираю оці викройки, бо їх багато, те доставала, те доставала. На днях ходила в Аврору, та, яка тут біля нас. Мені треба було в ванну кошики купити. І там були оці нитки, отакі, сороковка, тільки в кожній ж Аврорі вони різні. І іменно в цьому кольорі вона коштувала дев'ятнадцять гривень. Мабуть, і зараз є по акції. Колір досить таки незвичний, між зеленим і хакі. Він досить рідкісний. Білі коштували, мабуть, що тридцять гривень, а ці дев'ятнадцять. То я взяла три оці. Може, кому треба, то якщо у вас є Аврора в вашому місті, зайдіть, подивіться. дев'ятнадцять гривень, якщо маленька катушка коштує п'ятнадцять, то за оцю велику дев'ятнадцять це недорого. І, можливо, потім ще на днях сходимо на ту сторону, бо в нас там є трохи більша Аврора і інші товари там. То подивіться, що там ще є. Я інколи там беру різиночки, таке, м-м, косметику, шампуні, всяке таке там не беру, ну хіба що якийсь там пральний засіб, бо якість не очень, зайчики, якість не очень. От е, силіконові всякі для випічки клас, ще щось клас. Взяла була якусь, мабуть, що якісь тіні, то воно таке осипається, ну, в общем-то, очень дешеве, воно навіть не стоїть там тридцять-п'ятдесят гривень, воно навіть того не стоїть. А от нитки норм. Тобто магазинчик хороший, такі якісь там судочки, лоточки, ложки, якісь там засоби для прибирання. Один раз, я пам'ятаю, взяла була Мілан, то не пам'ятаю, чи в Аврорі, чи де, дуже класний плямовивідник. Дивіться, я вам його покажу. Якщо ви знайдете десь таке, в мене ось його осталося трошки, не викидаю пляшку, у вас буде в зеркальному відображенні, називається делікатний кисневий відбілювач. Без хлору. Мені здається, що він на основі перекису водню. І він навіть краще, ніж ваніш. Виводить плями, взагалі, тут його ціла літра. Не пам'ятаю, з якого магазину. Оце залишила пляшку, щоб потім в якомусь магазині, якщо надибаю, куплю. Далі. Купила дуже хвальоний засіб. Це вже не в Аврорі, це в нас є територія мінімальних цін коло А Т Б, хто тут живе поруч. На першому поверсі там є такий мультибрендовий магазин, це італьянська штучка. Вона Коштує сто п'ятдесят гривень чи сто шістдесят. Тут написано, що треба дуже обережно, бо дуже сильно діючий засіб, отакий ось з півником. Ще не пробувала пользуватися. Теж дуже багато відгуків я дивилася в інших дівчат-блогерів, ну таких нормальних блогерів, не ті, що, знаєте, такі мандалошки, як я на них кажу. Нормальні дівчатка, цих, що я завжди дивлюся, то вони, хтось із них, з цих моїх блогерш, <laughs> кажу моїх блогерш, хоча вони про мене, звісно, що можуть і не знати, хтось показував, казав, що дуже добрий засіб. То оце таке ще брала, зайчики, це таке дешеве. А ще брала, знаєте, що в Аврорі? Оце. Чи тридцять чотири гривні, чи сорок чотири гривні для миття підлоги з лавандою. Дуже гарно пахне. Не знаю, миє чи ні, воно нормально чи ні, ну миє. В мене кругом плитка. Е, ковпачок на п'ять літрів води, ну я на менше даю. Пахне дуже гарно, плитку миє гарно. Якщо у вас плитка, мабуть, і ламінат митиме гарно. Оце, його розбавляти, концентрований. Бо тому що містер Пропер коштує сто гривень, це більш дешеве. Далі. Відгуки. Стосовно ампул для волосся. Я вже використала дві. Зараз секунду покажу, які. Знаєте, відео заодно з відгуками. Дуже хороше. Оцеї діліть на два рази. Бо я один раз одну використала, а другу відкрила і половинку. Фатить. Дуже зручна оця піпетка м'ягенька. Зайчики, засіб класний. Мені здається, що після нього він не жирнить. Ну, після нього здається, що косей на голові більше. Він і не об'ємний дає. Ну, ну, волосся, якість волосся набагато краще, навіть після от цілу я використала і половинку. Ну, тобто використовувала два рази. То після кожного разу, здається, ну клас, мені подобається. Мені подобається, а як воно буде далі, я не знаю. Оце цей засіб. Недорогий, навіть можна з якоюсь подружкою, он, бачите, в таких штучках воно ось, з якоюсь подружкою можна навіть вдвох поділити цю пачку, якщо ви думаєте, що вам її забагато. Ну, в принципі, попробуйте. Дуже хороший, недорого коштує. З магазинчику Onik Beauty посилання залишу саме на оце. Тому що воно, ну, таких в Аврорах не продається. Дуже хороше. Це наш виробник. Оце те, що хотіла вам розказати із таких путніх засобів. Ну що ж, зайчики, на цьому все. Іду пити каву, іду прибирати, іду змонтую відео в телефоні для вас. Бо що ж робити? Бо що ж робити? Треба працювати, буду щось робити. А потім в мене ще є дві пошиті сукні, які треба попрасувати. Ну, мабуть, вже не сьогодні, не знаю. Ну, може, відпочину і е, попрасую ще ці сукні. Тож таке, за відео, будь ласочка, мені напишіть, чи треба вам відео З декоративним швом. Щоб я знала. Якщо треба, буде. Якщо ви знаєте як, то не буде. Все, на цьому все. Бувайте здорові, цьомки-бомки, бо я вже, правда, ну, притомилася, поки знімала відео. Хоча знімала довго, ну, бо з поясненнями, плюс я побалакати люблю, як завжди. Все, зайчики, бувайте здорові, всім пока.